Житомирська область, маленьке селище Городниця. Тут наче нічого особливого. Традиційні сільські пейзажі з велосипедами і сільпо, аж раптом очі натикаються на куполи величного жовтаво-білого собору. Це головний храм Свято-Георгіївського Ставропігійного монастиря. Він – окраса села, а понад усе – його святиня з багатовіковою історією. У 1774 році на місці, де нині пам'ятний хрест і квітучі клумби, був дерев'яний храм в ім'я Георгія Переможця.
Краєугольним каменем входу в храм великомученик. Сходинка там
Про древню церкву залишилась тільки одна згадка. Ось вона. Треба лише ближче підійти до каплички святого Симеона Стовпника, каже насельник монастиря отець Георгій.
верхня частина цієї сходинки, це являється цим камнем, цією сходинкою, яка була в той час входом в храм.
Отець Георгій мешкає тут 30 років, тому знає історію монастиря як свої п'ять пальців. Розповів, прекрасний собор на честь Георгія Переможця збудували на початку ХХ століття, освятили 6 травня 1903-го. Люди потягнулися до храму, але з приходом радянської влади все змінилось.
В 30-ті роки храм був закритий, і ікони були повністю облиті кислотою і зорудовані. В воєнний період храм відкрився, проте таких, можна сказати, капітальних ремонтів неможливо було зробити в цей час, тому що це був воєнний період.
Відродження почалось на початку 80-х минулого століття. Всередині можна задивитися на храмові розписи, а потім очі опускаються на ікони. Це образ Георгія Переможця. Він знаходиться праворуч від іконостасу. Ліворуч ще одна святиня – ікона Богородиці «Утамуй мої печалі».
Атмосфера, як в кожному монастирі. Молитва вона коли звучить, коли проходить молитва, намолений храм, багато людей ісціляється в нас.
Я за всіх молюся, і за сина, і за всіх воїнів, які є. У мене зять теж це є. Ну, все добре у нас. Все, тільки щоб був мир. Хочемо, щоб був мир, щоб все було у нас дуже добре.
У день престольного свята тут не проштовхнутись. Так у Городниці вшановували великомученика Георгія і зустрічали предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія. Це його перший візит до Свято-Георгіївського монастиря. На радість вірянам блаженніший митрополит Онуфрій привіз часточку мощей святого Георгія Переможця з Хіландарського монастиря, що на Афоні. Впродовж божественної літургії люди прикладались до великої святині.
І ми повинні молитися святому великомученику Георгію, щоб він Умиротворив наш народ, умиротворив тих, хто вбиває один одного, щоб такого не було між нами.
Щодо історії обителі, це рідкість, але Городницький монастир об'єднує дві чернечі громади. Чоловічу очолює архієпископ Олександр, а жіночу – ігуменя Зоя.
У нас сестер 45, а братів 35.
Господарство у нас є, у нас і корови ми держимо, і свині держимо, кури держимо, землю маємо.
І намісник, і ігуменя завжди привітні. Зрештою, цей монастир не відгороджується від світу, відкритий для всіх віруючих. Тут завжди чути дитячий сміх і завжди після служби, святкової чи буденної, люди полишають собор з просвітленими очима.